Весілля пані Лисиці. Терапевтична казка. У густому лісі жила собі розумна та красива лисиця на ім'я пані Лиса. Вона мала розкішну руду шерсть, яка сяяла на сонці, і уважні очі, що завжди помічали найменші дрібниці. Її життя було сповнене пригод, але їй не вистачало чогось особливого. Одного ранку, сидячи біля свого затишного норища, вона подумала: «Хіба не час мені знайти справжню пару? Того, хто зрозуміє мене, підтримає і буде радіти разом зі мною». Лисиця вирішила, що оголосить про своє бажання вийти заміж і подивиться, хто відгукнеться. Вона зібрала пір'їнку, обмочила її в лісову річку і написала на великому листку папороті: «Пані Лиса шукає серце, яке битиметься поруч із її власним. Хто знайде в собі відвагу та доброту, приходьте в суботу до моєї домівки». Повідомлення розлетілося по всьому лісі. Зайці, вовки, кабани, борсуки і навіть лісові птахи читали його та обговорювали. Дехто захоплювався сміливістю лисиці, а інші насміхалися. Хто ж погодиться жити з такою хитрункою? Перший претендент. У суботу зранку до нори пані лисиці прийшов перший гість. Це був старий ведмідь із густою темною шерстю. Він приніс великий кошик меду і сказав: «Пані Лисо, я чую про вашу мудрість і красу вже багато років. Я сильний і можу захистити вас. Чи погодитеся ви стати моєю дружиною?» Лисиця злегка усміхнулася, але запитала: «Ведмедю, ти сильний і великий, але чи зможеш ти почути мої потреби? Чи готовий ти прийняти мою хитрість, коли вона допомагатиме нам обом?» Ведмідь задумався, але відповісти не зміг. Він звик діяти, а не думати. Лисиця чемно подякувала йому за мед, але сказала: «Ти чудовий, але нам не по дорозі».
Другий претендент. Наступним був молодий вовк із блискучими очима. Він приніс з собою запашну дичину і сказав: «Пані Лисо, я швидкий, розумний і знаю всі стежки лісу. Якщо ти станеш моєю, ми завжди матимемо вдосталь їжі». Лисиця подивилася на нього і промовила: «Ти швидкий і розумний, але чи знайдеш час, щоб посидіти зі мною біля вогнища й поговорити? Чи твоїм єдиним бажанням буде постійна гонитва?» Вовк не зрозумів питання. Він вважав, що добування їжі – це найважливіше. Лисиця знову подякувала, але відпустила його. Третій претендент. Після цього з'явився заяць із оберемком моркви. Він з хвилюванням сказав: «Пані Лисо, я знаю, що ви розумна. Я ж боюся майже всього, але з вами я почувався б у безпеці». Лисиця лагідно відповіла: «Твоя доброта помітна, зайчику, але чи зможу я спиратися на тебе, коли мені буде важко? Чи ти завжди ховатимешся від проблем?» Заєць похнюпив вуха і зрозумів, що поки не готовий до серйозних стосунків. Друзі, а не претенденти. Пані Лиса залишилася сама й задумалася. Хіба я шукаю ідеальну пару? Чи, можливо, когось, хто буде поруч навіть у складнощах? Вона вирішила поговорити зі своїми старими друзями Борсуком і Совою. Вони прийшли до її нори та принесли із собою поради. «Лисо, ти завжди ставила високі вимоги не лише до інших, а й до себе. Але справжня любов не в ідеальності, а у взаєморозумінні», – сказала сова. «Пам'ятай, що стосунки – це не лише брати, а й давати», – додав борсук. Наречений. Наступного ранку в двері постукав простий лис. У нього не було подарунків, але в очах читалася щирість. «Пані Лисо, я чув про вашу мудрість і доброту. Я звичайний лис, але хочу, щоб ви знали. Я готовий навчитися розуміти вас і поділяти ваші радощі та труднощі». Лисиця вперше відчула тепло в серці. Вона не одразу відповіла, але запросила його на чай. Вони розмовляли до пізньої ночі, обговорюючи життя, мрії та страхи. І лише тоді, коли лис сказав: Я не хочу тебе змінювати. Я хочу розділити з тобою те, що ти вже маєш. Лисиця зрозуміла, що знайшла свою пару. Весілля. Весілля пані Лисиці стало найгучнішою подією в лісі. Всі звірі прийшли святкувати, навіть ті, хто колись сумнівався. Лисиця й лис були щасливими, адже знайшли не лише партнера, а й друга, який розумів і підтримував. Мораль казки: справжнє щастя не в ідеальності, а у взаємопідтримці, розумінні та готовності працювати над стосунками разом. Ця терапевтична казка сповнена уроків про самопізнання, прийняття інших та пошук щирих стосунків.